Місця я вибираю для ловлі окуня такі. Ух, друзі, підсів хтось. І гарний, наче гарний. Друзі, пощастило. Чуть не відірвав свій улюблений тейлспінер. Дуже-дуже гарний окунь, якщо це окунь. І ще один, ого. Ого, ого, ого. Ви бачите, пішов жор. Жор горбача. Друзі, усіх вітаю! Сьогодні у нас 19 вересня і я приїхав на риболовлю. Блакитні озера, буду пробувати сьогодні шукати окуня. Щука в нас взагалі чомусь не хоче клювати, якось вона ще не роздуплилась, не знаю, багато трави на пслі і просто вона <laughs> реально не клює. Так що переключаюсь на окуня. Ось така краса. Сонечко там встає за мною. Ну, досить так, знаєте, прохолодно. Сьогодні оце зранку виїжджав і 4 градуса. 4 градуса реально тепла було зранку. Так що зараз став вже на точку і так буду. Є в мене заготовочки, пару точок, і буквально там по півгодинки на точку буду пробувати кидати. Якщо він там є окунь, то він себе повинен проявити. Збираю зараз спінінга і починаємо ловити. Друзі, зібрав палку свою на окуня, це Імпульс 762, катушечка незмінна, Daiwa Fuego 2500, 0,4 шнур. І приманочка також у мене незмінна на окуня, на крупного окуня це тейлспінер. Саме оцей тейлспінер Savage Gear в такому оце кольорі реально роздає горбачів, і судаки на нього влітають. Так що погнали. Ну так ось перше місце проти сонця. Поганенько видно, ну але в принципі Півгодинки десь тут покидаю, потім піду по іншим точкам. Місця я вибираю для ловлі окуня такі, десь з глибиною там, ну, від 2 до 4 метрів, там, де є такі пупки, ракушняк, отам стоїть окунь. Зараз оце, друзі, погано, що трава, трохи рівень додався і впала трава. І зараз дуже, ну, складно шукати оці точки, без ехолота тратиш десь, ну, півгодини на те, щоб чітко стати на точку, знайти, де той ракушняк, і ловити рибу. Да, на таких ось великих водоймах дуже виручає ехолот. Ну, на жаль, це така річ не дуже дешева і не кожен може собі дозволити. Так, друзі, покидав трохи, не клює. Окунь, якісь тички є, або дрібний, або бички. Так що зараз, мабуть, на іншу точку я перепливаю і буду пробувати там. Ух, є, друзі, перша рибка. Окунчик невеликий, але перший є. Отакий децел <laughs> відвалився. Не можу знайти точку чітко. Якраз сонце світить з того берега, де я орієнтувався по берегу, і не видно, яка дистанція. Ну, зараз буду шукати. Ух, є, друзі, підсів окунчик. Такий невеличкий. Ну, є, <laughs> другий вже підсів. Не знаю, зараз з'їде чи ні. А такий, знаєте, непоганий. Ось такий. Ладонька стабільна. Може, зараз розклюється.
Ух, є, друзі, підсів. Іначе, ух, гне непоганий окунь. Наче непоганий. Да, дави. О, ну, це вже більш-менш такий, бачите, грамів 180. Такий окунчик. Ну що, будуть сьогодні горбачі чи ні? Цікаво. Та ні, наче не риба. Ракушняк. <laughs> Ось бачите, друзі, отам на дні такий ракушняк, ото там рибка і стоїть. Ну-ну-ну-ну-ну. Є. Є, друзі, підсів і непоганий наче. Тільки пройшов ракушку і відразу клювака. Ну, такі, грамів 150 десь. Ну, бачите, покльовує. Перейди, ух. Отакий. Ну да, сьогодні прям таких горбачів немає. Ну такі 150 попадає. Можливо, ще буде. Можливо, просто він не проснувся. Горбач не проснувся. Ну, все одно якийсь окунь вялий. Так, дуже-дуже така повільна проводка. Ледь-ледь ото кручу спінера, він ото щось іде, іде, тик, тик, тик. Такий он, як щука його їла, порізи якісь. Такий таранушний окунь. Теж горбачики, пора вже горбачам. Така, друзі, проводка, отак повільно-повільно кручу. І буває таке щось, ну реально він іде за приманкою і намагається її з'їсти. Ну ось така помилка буває, що хто, ну, ловить там горбачів, да, що відразу підсікають. Ну, не треба такого робити, треба дати окуню засмоктати, нормально з'їсти, і тоді вже або він сам підсяде, або робити підсічку.
Ух, є, друзі, на джиг. Клювака, блін, зійшов. Джигую. На джиг клюнув на двохдюймову приманку. Ну, зійшов. Офсетний гачок. Козявка, 2 дюйми. Ух, є, друзі. Чітка клювака. І, бачите, на джиг клює. На спінер не хоче, а в джиг є. Такий не дуже великий окунець, але джиговий. Давай, додому. Блін, порвав мені приманку. Ух, є, друзі, клювака на тейлспінер. Міняю то джиг, то спінер, отак ось. Ну, коротше, такий, блін, капризний окунь. Дуже капризний. Ну, покажись. Такий, не прям здоровий. Він малька тільки що виплюнув. <laughs> Тобто він стоїть тут, і він жре. Зараза. На приманки не хочу клювати. Такий. Ух. Ну, давай, давай, давай. Ішов, тикав, ну не взяв, блін. Вялий окунь. Треба йому щось, якусь зміну або паузу, тоді він якось реагує на приманку, або прискорити, або дотик дна. А от така звичайна рівномірка без збоїв, ну просто він не хоче хватати.
Ух! Друзі, була клювака. Ну, б'є. Ну, сідай. Блін. Не засікся. Що ж ти будеш робити? Змінив зараз точку. І реально, наче підсідав такий непоганий. Ну, блін, не засікся до кінця. Пробиваю зараз оцю точку джигом, де була нова точка, де була клювака на спіннера, але ну, не засікся. Ну, от зараз джигом кидаю, нема клювак. Ну, тут така невеличка на дні локація. Там не дуже багато, якби окуня, я думаю. Ото саме активний крупний клюнув. І все інше щось не хоче клювати. Або просто не хоче. Він зараз такий вже, ну, став пасивний, то зранку трохи поклював, поїв. І все. Зараз вже вітер піднявся, хвиля пішла і реально не хоче клювати. Ото видрачуєш таке. Ух, друзі, є, ухватив. На спінера, а на джиг тільки що кидав. Не хотів клювати. Ухватив матрос. Такий, бачите, невеликий. І навіть підбагрився під бороду. Такий він покоцаний, хтось його намагався з'їсти. Ну давай, матросик, додому. Тобто, бачите, окунь є. Просто він не хоче клювати. Треба якось підібрати до нього ключик. Це дуже важко зробити. Ой, є, друзі, підсів. І ще один окунчик. Ну, невеликий. Бачите, все-таки стоять тут. Я в одну точку кидаю і через закид десь, ну, є, влітають отакі ось невеличкі. Окунці, ну, горбачів немає. Тейлспінер працює.
Опа, іще, друзі, іще підсів. Наступний закид, і це такий вже, я вам скажу, поприємніше. Можливо, підійшли, або просто розклювались. Та ні, не здоровий. Ну, здалося, що побільше отакий ось матросик. Бачите, як вони засікаються? Ледь-ледь. Тобто він є там, він іде за приманкою. Ну, не хоче брати її. Ото, можливо, раз тикне, підсяде просто і все. Такий ось. Друзі, пощастило. Чуть не відірвав свій улюблений тейлспінер. Добре, що відсеп допоміг. Ох, чуть не втратив тебе, бліна. То б шкода була. Ух, друзі, підсів хтось. І гарний, наче гарний вихід. Оце, походу, <laughs> якийсь вихід, або я просто в нього попав. Я думаю, це він, гарбулік. Якщо не з'їде, ух, реально, це гарбулік. Дочекався я сьогодні гарбуліка. Друзі, а ну покажись. Да, це гарбулік. Оба. Ні, ну не прям гарбулік, ну такі, друзі, дивіться, вже грамів під 300. Бачите ось. Тихо, тихо, тихо. Приманочка. Тейлспінер <laughs> спрацював. І по гарбачам сьогодні. Довго я його чекав, але все-таки дочекався. Ну що, зараз вже майже 11 година. Бачите, ну зранку не було на цій точці гарних окунів. А зараз ось один підсів. Можливо, все-таки або підійшов. Ну, один це не показник, зараз ще побачимо, може і не буде далі. Це так, зальотний один був.
Ось бачите, друзі, а я ледь не втратив сьогодні свою робочу приманочку. Ось такий тейлспінер. Це Savage Gear 9 грамів. І реально ось, ну, він дуже класно працює. Пробував я і селектівські спінери, вони також працюють, але ось що я замітив, саме ось, ну, у цього Savage Gear, у нього відрізняється гра оцього пелюстка. Тобто вона більш високочастотніша, ніж у того ж селектівського. І оце, можливо, реально із-за цього він ловить і краще. Ну і плюс на менше перехльостів. Реально, ось селектівський він путається частенько буває. А ось оцей, блін, реально, скільки я вже переловив окунів, горбачів на нього. І ось були нещодавно з Віталією на його човні моторному, теж тут плавали. І судаки в мене влітали на нього, реально. І навіть плотва, навіть плотву піймав. Так що, бачите, ось такий робочий тейлспінер, який ловить прям реально все, всю рибу. Хоча щук ще не ловив на нього. Ну, я думаю, краще й не ловити, тому що повідець у мене тут 0,2. Якщо щука клюне, то відразу буде зріз. Ух, друзі, підсів, ніфіга собі. І щось дуже гарне підсіло, реально. Дуже-дуже гарний окунь, якщо це окунь. Ух, як давить, ухо. Да, це окунь. І гарбучик. Гарбулік. Ух. Це, друзі, теж така момент, помилка. Багато хто отак, ну, якщо крупний окунь підіймає, бере за флюр, і буває часто відвалюється просто. От крупну рибу треба брати або підсачиком, або якщо рукою як-небудь, ну, або окуня отак ось в рот. Ну, треба обережно в рот брати його, ну, щоб йому не зламати челюсть, якщо будете його відпускати.
Тому що якщо от так берете окуня за сам флюр, ну, буває під вагою свого тіла, якби, і він часто відвалюється. Теж треба брати на замітку. Ось, друзі, такий класний гарбучик, бачите? Влетів. Та ж приманочка, тейлспінер. Супер, реально супер. Ну, такі грамів 500, я думаю, є. А ну, друзі, зараз такого цікаво скільки. Ну, 500 грамів, я думаю, десь приблизно 500, плюс-мінус. Ну, майже. Зараз іще раз перевісимо. Ну, бачите, 475, майже 500. Класний окунь. Такий гарбулік. Арбузик. Вже он тут сів окуняра. Ну, також гарний. Ух, як давить його. Ось такий. Ні, ну цей поменше, такий десь грамів 300, можливо 350, ну але він клюнув. Дуже робоча приманка, реально всім рекомендую. Оцей саме тейлспінер Саважгіровський, 9 грамів, рівномірка і бачите, блін, гарбачі влітають. Ух, і ще один, ого. Ого, ого, ого. Ви бачите, пішов жор гарбача. Підійшли на точку гарні окуня і, блін, як дав, ніфіга собі, ого. Оце я попав. Ух. Та тихо, тихо, тихо.
Короче, ходи сюди. Опа. Дивіться, друзі, іще один такий гарний. Оце сьогодні дочекався, можна сказати, зранку. Клювала всяка дрішня дрібна. А бачите, зараз 12 година і проснувся гарний окунь. Ух, є, друзі, іще один. На завершення вже підсів гарбачик. Ух, клас. Ах, блін, зійшов. Ви бачили, так давив, блін, я дав слабину і зійшов. Ну, значить, не мій був, хай живе. Наступного разу піймаю.
Все, друзі, буду завершувати на сьогодні. Самі бачили, яка класна рибалочка сьогодні вийшла. Знайшов я окуня. Не відразу він почав клювати, але все-таки клював. Десь ось, бачите, зараз ну, ночі такі холодні, і ось, можливо, як вийшло сонечко, прогріло трохи воду, і тоді, ну, крупний окунь став більш-менш активним і почав клювати. А зранку клювали тільки, ну, дрібні окуня, і то так дуже вяло, скажімо так. Ледь не втратив сьогодні свою супер робочу приманку, реально. Оцей тейлспінер, він просто, ну, просто розриває. Я не знаю, от, ну, на джиг пробував, не клює окунь. Дрібний покльовує, ну от саме крупний не хоче клювати. А от саме на оцей тейлспінер влітають реально класні гарбачі. Так що все, друзі, всім дякую за перегляд. Поставте вподобайку, кому сподобалось, підписку, коментар. Ну і все. До нових рибалок, побачимося.